Всім привіт, друзі! Всім привіт, кого не бачила. Сьогодні в нас і зараз у нас буде музична терапія. Тому прошу вас, Любов, розпочинаємо ми.
Добрий день, мої любі дітки, добрий день, молодь, добрий день, батьки. Бачу мого Дімочку Левко, привіт, з клависами, бачу Ігорьошу помазаного, бачу діток, яких вже не один раз бачила в нашому занятті. Усім, усім привіт! Помахайте мені, чи ви мене добре чуєте і бачите. Молодці, молодці. Тож, починаємо наше заняття. Спочатку будемо вітатися. В мене отаке сонечко, пам'ятаєте, воно ще буде з нами. Воно буде нагадувати нам про літо і про теплу погоду. І я цим сонечком, цим промінчиком сонечка буду ділитися разом з вами. Тож починаємо співати. Увага, сідаємо рівнесенько. Спинки, да, спинки рівненько. Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені тобі. Добрий ранок, хоча зараз не ранок, ми з вами зустрічаємося вдень, але я сподіваюся, що ви будете прокидатися кожного ранку, і життя буде яскравим, добрим і радісним.
Я на сьогоднішнє заняття попросила вас підготувати клависи. Хто знає, що таке клависи? Дімочка знає, що таке клависи, підготував. Або дві палочки дерев'яні, або дві ложечки. У мене отакі палочки. Покажіть мені ваші палочки. В кого немає палочок, не переживайте, можете взяти два олівчики, або ручку і олівчик, або два фломайстери, дві кісточки для фарбування. Будь-що, що є у вас під рукою. Да, молодці! Ой, які прямо патріотичні у вас олівчики, і блакитний, і жовтий, молодці хлопчики. Вон Міша, бачу, молодчинка, показує мені свої олівчики. Молодці. Але на початку, перш ніж ми почнемо з вами займатися, я хочу вам загадати загадку. Тому, будь ласка, включіть мікрофони і будьте уважними. Дайте мені відповідь на питання. Що це буде таке? Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Хто знає? А ну ще раз послухайте. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? А хто знає?
Да.
Коли? Кажи, кажи, Емілія, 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 скажи, будь ласка, я тебе слухаю.
Коли, Емілька?
Емілія, скажи. Скажи.
Ну, осінь.
Правильно, це буває восени. Молодчиночки, давайте поплескаємо Емілію. Я думаю, що не тільки Емілія знала, багато діток знали, так? Молодчиночки, відключаємо тепер звук. Ну, а тепер я вас запрошую разом із вашими паличками, в кого що, до нашої нової музичної гри. Ми зараз цими паличками будемо робити дива. Зробимо таку хатинку. Ану, покажіть, в мене вона отака, над голівкою, прямо над голівкою. Не над вушками і не за спиною, а над голівкою. Так, ой, які гарні палички, он вилочка в дівчинки, молодчинка, Лізонька, да? Лілічка, молодець. Будиночок такий, а тепер робимо віконечко. Отак, подивились віконечко раз, і потім другий раз подивилися. Да, навколо личка отак віконечко зробили. Так. А потім як листячко падає з дерев. Покрутили, покрутили, покрутили. Молодці. І ще раз хатинку зробили, дашок. Так, всі-всі не перехрещуємо, будьте уважні, дивіться, дашок, гарненько. Ой, молодці, всі стараються. Ой, віконечко, віконечко, а потім вітерець, шурхотить отак, літає вітерець. Тримо палички і дмухаємо, як вітерець.
Да, у кого сильний вітер, хто дуже дмухає, а в кого легенький вітерець осінній далі. Хатинка. І ще раз, будьте уважні, хатинка. Так, віконечко. І дощик накрапає, дощик цокотить. Ток-ток-ток-ток-ток. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток. І ще раз хатинка, віконечко. І дітки гуляють, ножками тупотять, ніжками тупи, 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 тупи. Так! А тепер все це будемо виконувати під музику, тільки ніхто не відстає, я всіх бачу. Увага! Підготували наші палочки. Тримаємо міцненько, і я співаю, а ви повторюєте зі мною. Хатинки виглядати, віконце я люблю, там листячко кружляє, я також так роблю, я також так роблю, я також так роблю. В зворотній бік. Я також так роблю, я також так роблю. Далі. Хатинки виглядати, віконце я люблю, там вітерець літає, я також так роблю, я також так роблю. Дмухаємо. Я також так роблю, я також так роблю, я також так роблю. Далі. Хатинки виглядати, віконце я люблю, там дощик накрапає, я також так роблю. А тепер швидесенький дощик. Я також так роблю, я також так роблю, я також так роблю, я також так роблю. Хатинки виглядати, віконце я люблю. Там діточки гуляють, я також так роблю, я також так роблю, я також так роблю, я також так роблю, я також так роблю. Молодці, всі встигли! О, я вам знаєте, що покажу? Ви всі мене молодці, отак супер молодці, і з присипочкою навіть. Просто молодчиночки, перший раз чуєте цю музичну вправку, таку музичну вправку гру із клависами. І так у вас гарно все вийшло. Я думаю, що ви ще можете і після заняття пройтися з цією пісенькою грою, і попрацювати і з мамами, і з сусідами, і навіть своїми улюбленцями домашніми. Дуже-дуже корисна справа. Ну а тепер ми одну паличку або одну клавису відставляємо, і залишається в нас одна клависа. Клависа – це такий музичний інструмент. Да? У мене зараз не клависа, у мене просто паличка. Залишаємо одну паличку в ручках, і я пропоную вам бути зараз чарівниками.
Беремо нашу чарівну паличку і будемо зараз чарувати, будемо один одному бажати всього-всього самого найкращого. Беремо паличку нашу у праву ручку. Всі знають, де право, а я бачу. Не всі знають. О, отепер всі. Праву ручку. І будемо бажати один одному всього найкращого. Так, ви мені, а я вам. Готові бути чарівниками? В ліву ручку. І тепер чаруємо. Показуємо.
Я маленький чарівник, диво ношу у торбинці, зорями блукати звик, роздавати всім гостинці.
Увага!
Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин.
Перше слово начарую співаємо зі мною.
Начарую, я велосипеди начарую, ролики й мопеди начарую, і парк машин.
Ручки вгору піднімаємо.
І стрибаючи між хмар, промені ловлю гарячі.
На себе.
В мене є безмежний дар, дар легкої вдачі.
Даруємо.
Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин.
Крутимо до себе.
Чарую, я велосипеди начарую, ролики й мопеди начарую, цілий парк машин.
Оченята закриваємо.
Тим, хто темний ліс забрів,
Показуємо.
покажу стежину
На животик.
А для тих, хто зголоднів, я спечу хлібину.
І співаємо.
Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі начарую, веселий серпантин.
Крутимо!
Начарую, я велосипеди начарую, молоді мопеди начарую, цілий парк машин.
Співаємо! Молодці! Правою ручкою бажаємо один одному миру, добра, злагоди. Да, ви мені бажаєте, а я вам. І те ж саме лівою ручкою, щоб всі були щасливі, здорові, і щоб наша країна була мирною і безхмарною. Молодчиночки! Ну що, справилися ви з таким завданням? Були чарівниками? Відчули себе чарівниками? Я думаю, дівчатка були, хлопчики, Дімочка був чарівничком, і Міша Войченко такий молодчинка. Мішенька, ти підняв ручку, ти щось хочеш запитати, так?
Так.
Говори, говори.
Я чарував усі машини, все спортивне. І це ось машини всі, трактори, ці, екскаватори.
Щоб вони були, да? Молодець, чарівник, справжній чарівник, молодчинка, молодець, молодчинка. От саме для цього я й хотіла, щоб ви не тільки поспівали зі мною і використали нашу паличку, а ще й пофантазували. І у вас це прекрасно получилося. Тож я вас вітаю, ви стали маленькими чарівниками. А тепер давайте заспіваємо пісню про осінь. Чим же славиться осінь? Не тільки рясними дощами, а ще нашу осінь завжди називають золотою, тому що дерева одягає золоте вбрання. І от саме про це наша наступна пісенька. Беремо палочки разом з тобою і будемо також використовувати на нашій пісеньці такі дві клавиші, дві палочки. Весь це заняття будемо їх використовувати. Отже, приготувалися, співаємо, сідаємо рівнесенько, молодчинки. Так.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
І цокаємо. Тук, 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 тук.
А у лісі нашому просто чудеса, і стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зірву і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам, цокаєм, тук, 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 білочка, білочка руденька, шишечки гризе, і жучок мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так, так, люблю, так, так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Молодчинки! А ну зробили білочку всі? Зробили, яка у вас білочка? О, такі вушка гострі білочки. Так. А комашка, мурашка повзе, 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 показали, показали. Молодчиночки. Ось така у нас сьогодні була пісня про осінь. Це тільки перша пісня, яку ми виконали в цьому навчальному році, але в нас буде багато пісень про осінь, про цю найкрасивішу, таку теплу поки що пору року. Бо, звичайно, осінь буває і з дощами. В нас також є пісні про дощик. Ми їх будемо обов'язково виконувати на наших наступних заняттях. Хтось підняв ручку, а хто там підняв, говоріть, я вас слухаю. Хто там підняв ручку, будь ласка.
Лілічка, говори, будь ласка, ми тебе чуємо.
Лілічка.
Я хотіла запитати по осінь, якщо осінь ми зачаруємо, то осінь буде така велика, буде всі листочки, квітки, травинки, і аж багато всього може у осені, що ми б йому подарували і йому робили всі привітання, і у осінь дарували подарунки.
Моло, правильно ти все говориш. Осінь, вона щедра, щедра на свої дари. Ми саме осінню, ми, до речі, ще будемо про це співати з вами і не один раз. Осінню ми збираємо врожай, осінь дуже розфарбовує красиво дерева, розфарбовує всю природу. І інколи буває прохолодно, а інколи осінь нас балує своїм яскравим сонечком. Тож саме про це наша пісня, і наші пісні будуть в подальшому. Тож я дуже-дуже вам дякую, що вам сподобалися такі пісеньки, але ще буде багато музичних цікавинок попереду на наших наступних заняттях. Ну, а сьогодні наше заняття таке коротеньке, але я сподіваюся, воно було дуже корисним для вас, тому що ми використовували наші палички, і всі дуже гарно попрацювали, я все бачила. Всі були, як завжди, активні, старанні і дуже-дуже слухняні. Тож зараз я вам пропоную заспівати всім наше до побачення з нашим промінчиком сонечка і беріть з собою палички. Давайте будемо із паличками.
Права ручка, всі знають, де права. А ну, я перевірю зараз. Права. О, права. Права. До побачення. До побачення, до побачення. Права. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Ліва ручка. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. І дві зразу. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Я дякую вам усім, усім, мої хороші, мої дорогі дітки, молодь і батьки. Дякую, що цей час ви були разом з нами. І я вам бажаю разом з промінчиком сонечка, бажаю вам радості, щастя і добра. І щоб ваш день і ваша ніч були мирною, і не тільки ця, і подальші, мирними, тихими і спокійними. І ще я вам побажаю, бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте насолоджуватися осінню, цими прекрасними, цією прекрасною порою року. А я прощаюся з вами. До нових музичних зустрічей.
Дякуємо, Любов.
Па!
А в нас ще є запитаннячко, Сергійко, Міша, не переймайтеся, ми зараз вам відповімо. Так, давай, я вмикаю звук, Сергійко, давай, що ти саме хотів запитати?
Будь ласка.
Я хотіла вам сказати, що я вмію кататися на двохколесному велосипеді.
Супер! Супер! А тепер ти ще й пісню знаєш про велосипед. Ти начаруєш і будеш ще й пісеньку знати про велосипед. Молодчинка, я тебе вітаю! Це дуже здорово! І ще я бачу ручку. А ну,
Так, у Міші також. Міша.
давай, пісенька, давай.
Осінню дуже багато тракторів їздить.
Да, правильно, тому що восени збирають урожай, а потім, після того, як зберуть врожай, іще готують наші поля до зими. І їх, як правило, орають поля. Ти правильно все помічаєш? Молодець, ти спостережливий. І ще бачу ручки.
Так, Валюша, говори, ми тебе чуємо.
Я тут перший раз, і мені дуже сподобалось.
О, як мені приємно це чути. Долучайся до нас, нас завжди весело, завжди цікаво. Мені дуже приємно це чути. У нас дуже хороша дружня команда тут на музичній терапії. Лілічка, бачу, Лілічку, давай, Лілічку.
А знаєте що? Коли ще буде зима, то мені подарують подарунки такі італійські. Там може бути таке стекло, тільки я хотіла Hello Surprise, де там чим і басейн, там буде така велика хата і коробка.
Ой, Боже мій, як приємно, буде велика хата, правильно. Тож, от на такій оптимістичній і позитивній ноті я прощаюся з вами і дякую за вашу активність. Ви найкращі. Пам'ятайте про це і ніколи не забувайте.
Дякую вам велике, пані Любов.
Па-па!
Всім па-па, до наступних занять.
Па-па!